Всім привіт! В мене для вас є нове відео. З нього ви дізнаєтесь про мою любов до кави, про мій новий проєкт і про те, чи завжди треба переводити JPEG в векторну форму, працюючи над ілюстрацією. Скажу вам чесно, я обожнюю каву. Малювати те, що тобі до вподоби, завжди цікавіше. Тож, коли нещодавно мені випала змога намалювати проєкт про каву, я не вагалась. Всі малюнки для проєкту на папірі вже готові. Тож попереду саме цікаве – перевести папірові замальовки в векторну форму і на їх основі створити повноцінні ілюстрації. Але хіба завжди треба переводити замальовку в вектор? Про це я і розповім сьогодні на прикладі однієї чашки кави. Це чашка кави, яку мені подали в одному кафе. Вона настільки мені сподобалась, що я вирішила включити її до свого проєкту. А це вже готова замальовка цієї чашки. Далі я отсканувала готові роботи і трішки обробила їх в фотошопі. Підтягнула левели. Білу підложку зробила максимально білою, а контур максимально чорним. До того ж я видалила шум і всілякі артефакти, які лишились після сканування. Виділяю готову чашку, переношу на новий слой і зберігаю як новий файл в форматі JPEG. Все, з фотошопом ми закінчили. Переходимо в Illustrator. В Illustrator я відкриваю новий документ і через Place вставляю туди підготовлене зображення. Дублюю його, щоб зручно було порівнювати результат, і переходжу до трейсингу. Меню Window, команда Image Trace. В віконечку Image Trace ми обираємо режим трейсингу чорно-біле і тягнемо повзунок Threshold, який відповідає за насиченість кінечного вектора. Тож, якщо ми потягнемо повзунок доліва, то отримаємо ненасичений тонкий вектор, а вправо навпаки товстий. Я вибираю найкраще, на мій погляд, положення 160 і натискаю Expand. Думаю, багато із вас помітили, що в процесі трейсингу зображення чашки сильно втратило якість. Штриховка стала не такою помітною, і все зображення якось скуйовдилось, стало не таким виразним.
Тож навіщо растр робити вектором? Бо, і це саме головне, це саме швидкий спосіб вирізати об'єкт з фона. Після трейсингу ми отримуємо вектор, що лежить окремо від бекграунду. Цей об'єкт ми можемо перефарбовувати, змінювати його положення, безкінечно зменшувати і збільшувати без втрати якості, класти під нього інші фони, об'єкти і ще багато чого. Тобто чашка з малюнку на папері в декілька кліків перетворюється на легко редагуємий об'єкт. Це дуже зручно. Але, як ви розумієте, повинні бути і мінуси. І вони є, на жаль. І це найголовніше, в процесі трейсингу ми втрачаємо деталізацію. Якщо збільшити деталізацію, то на виході ми отримуємо величезний файл, який важко редагувати і який періодично намагається підвісити нашу систему. Отже, векторний малюнок, на відміну від оригіналу, буде виглядати і простіше, і грубіше. Тож підсумуємо. Якщо вам важлива швидкість обробки файла і легкість його трансформації, скористайтесь трейсингом. Однак, якщо якість малюнку для вас понад усе, лишіть малюнок в растровій формі. На сьогодні в мене все. До побачення в наступному відео.